Постанова Кабінету міністрів України від 9 липня 2014 року передбачала 30% зменшення споживання природного газу для промислових і теплопостачальних підприємств, бюджетних установ в опалювальному сезоні 2014-2015 років. Проте уже жовтень показав, що промислові підприємства в ліміт не вкладаються, доповідає директор департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів облдержадміністрації Ігор Піддубний. До кінця 2014-го промислові підприємства перевищили ліміт на 45 мільйонів кубометрів, теплопостачальні на 25 мільйонів кубометрів і лише бюджетні організації вклалися у заплановані показники економії.
Перша причина. Теплопостачальні організації стверджують, що на сьогодні єдиним радикальним засобом для отримання суттєвої економії газу у сфері теплопостачання є зменшення нормативної температури повітря в опалювальних приміщеннях. Але цього зроблено не було, як не було внесено відповідні зміни до чинних норм. Друга причина. Згідно з пунктом 5 постанови голови облдержадміністрації мали з урахуванням виділених для області обсягів газу затвердити його розподіл в розрізі газопостачальних, газорозподільних, газотранспортних і газовидобувних підприємств. Але цей пункт відверто суперечить положенням ряду законів України. Здійснити такий розподіл станом на сьогодні не є можливим.
Третьою причиною Ігор Піддубний називає те, що жодне підприємство не покарали за недотримання лімітів, а постановою Кабміну передбачено встановлювати за це відповідальність, у тому числі і кримінальну. Проте доповідь, в якій лише констатація ситуації без конкретних заходів, голову облдержадміністрації не влаштувала.
На вашому місці я б зробив би наступні кроки. Вимагав би від підприємств, які сьогодні споживають газ, показати майбутні заходи щодо забезпечення зменшення споживання газу. Це раз. Друге. Якщо іншою складовою сьогодні споживання газу є населення, нам потрібно через громадські організації, через засоби масової інформації цю роботу проводити з роз'ясненням. І третє – це наші комунальні підприємства. От з вашої доповіді оці три складові сьогодні не розложені абсолютно і не вивчені. Крім того, що ви займаєтесь тим, що моніторите сьогодні перевищення лімітів споживання газу.
Чи знають самі полтавці, що можна зробити у квартирах задля економії споживання природного газу? Поцікавився Валерій Головко у директора департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Олександра Тонкова.
Як це впровадити в кожній квартирі?
Ну, роз'яснення ми проводимо.
Ну, це 3 рази по телебаченню, ну це нічого.
У нас будинки в 1,9 разів і в 1,55 разів більше енергойомкі, чим це потребує сучасні вимоги. І тому для того, щоб привести до відповідного технічного стану, нам зроблений прорахунок, де необхідно 4,3 мільярда гривень для житлового фонду тільки для тих будинків, які від централізованих систем опалення Робляться.
Дискусію з приводу, що можливо, що неможливо зробити задля економії споживання газу, Валерій Головко завершив дорученнями.
От для мене ця постанова – це сигнал на наступний рік. В поточному році Кабмін нам зменшить ліміти споживання на 30%. От чуйка в мене така. Це сигнал для того, щоб ми готувалися до цієї роботи. І це і роз'яснення серед населення, це і робота з промисловими підприємствами, це і робота з нашими теплогенеруючими компаніями. Це Кабмін дає нам можливість сьогодні завчасно провести цю роботу. До кінця лютого щодо, Ігор Анатолійович, щодо промислових підприємств, план заходів, конкретно в розрізі кожного підприємства. Те ж саме по споживачам населення.